Скажу так, я все життя хотіла видряпатися з села і видряпати село з себе. Для цього я вдало вийшла заміж і все своє життя пхала чоловіка, підпирала чоловіка, підмащувала заради чоловіка. В результаті він тепер народний обранець з репутацією, а я біля нього його опора і підтримка. Все склалося якнайкраще, і пора вже мені розслабитися та насолоджуватися життям. Але почав мій Юрко дивно поводитися. З якоюсь Любкою я б за раз-два впоралася, але тут щось інше, і я намагалася вияснити, в чому ж річ. Справа в тому, що на вихідні він почав їздити у відрядження і вертатися з них дуже щасливим, а це, самі знаєте, дуже тривожний дзвіночок. Звичайно, що я не боюся, що він мене покине, але й на такий випадок у мене є й фінансова подушка, і своя квартира, але просто незручно вийде перед його колегами та іншими людьми, які мене знають та поважають. Діти наші давно одружені і мають своїх дітей, їм вже на батьків все одно, хіба тоді згадають, коли треба грошенят підкинути чи щось залагодити. Так тривало півроку, і я вже втомилася закривати на це очі, як раптом Юрко сам сказав мені: «Я тобі маю в дечому зізнатися, і не знаю, як ти відреагуєш, але по-іншому я вчинити не міг.